Пронто-пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які ставлять вас на щасливу веху вашого життя завдяки трансформаціям. Також є амулет на триста шістдесят п'ять днів. Заказуйте для щасливої версії із можливих наступних трьохсот шістдесяти п'яти днів. І так, на порозі. На порозі у вас людина, про яку ви можете мріяти. Або мріяти вже. Мрій про мене, мрій, феєчки. Так. Причому дуже довгий час по аркану помірність. Це ви мрієте, я не знаю, ну не менше року. Що це за чоловік? Чоловік з розбитим серцем. Ого, чоловік хитрун, маніпулюн і обманун. Дівчатам, таке відчуття, що... А феєчка знає його? Ну, вам кажуть, що так феєчка, вона красива, сексуальна, емоційна, енергійна, багато прихильників і, і аркан мир. Ну, ви з ним на великій відстані, дівчата, але щось такий чоловік до вас йде. А чи знає феєчка цього чоловіка, вищі сили? Трійка пентаклів. Карти кажуть, що ви могли колись з ним планувати стабільні надійні стосунки, починати будувати. Хтось міг на роботі познайомитись. У нього до вас були почуття. Як цікаво. Давайте ще про цього чоловіка. Дівчата, ну тут чоловік такий йде. Він тут щось зараз все робить для того, щоб прийти до вас на поріг. Йому це важко дається, але він це робить, він каже, для того, щоб вам зробити таку пропозицію, від якої ви не відмовитесь, розумієте? А що за пропозиція буде? Плани буду вам розказувати. Дуже багато у нього планів на вас і на ваше життя. Так. Причому він хоче такі вам плани розказати, щоб зразу перемогу отримати, щоб ви йому зразу сказали, так, так, я згодна, я готова, я ваша навіки. Шість чаш. Ну що казати, феєчки, чоловік із минулого. Я не можу сказати, що це новий чоловік. Чому? Тому що чому там хитрість, обмани, маніпуляції? Феєчка знає цього чоловіка? Ієрофант. Карти кажуть, феєчка не про те думає. Прийде чоловік, який помудрів. Тому, якщо це буде чоловік із минулого, то це буде чоловік, який став мудріше. Так, тут хтось пішов із відносин кохаючи, хоча І хоча, і тепер людина розуміє, що ви його кохана жінка, і аркан сонце, і що ви його сонце. Так, він тут, дівчата, по магу будуть такі тут ви екілібріси вам крутити, щоб тільки досягти свого. Дайте пораду, феєчки. Десятка пентаклів, що пораду? Феєчки кажуть, феєчка, десятка пентаклів. Стабільне надійне життя тебе чекає. Брак. Хоч ти будеш тут бадатися, бо ти будеш думати, мені це на собі нести все. Хоча й велике тяжіння до цієї людини у тебе, і колись треба було вибір зробити, але він не був зроблений. Але тепер все буде по справедливості. По справедливості, це значить, це буде все правильно щодо вас, не так, як було раніше. Так, ви отримаєте перемогу, ви на коні. Він справді змінився? Карти кажуть, він тут довгий час захищав від вас свої кордони, на вас злився, але тепер все рухнуло в одну мить. Він зараз висить і нічого не робить, але туз пентаклів. Це він туз пентаклів? Карти кажуть, те, що він вам запропонує, ви з мечем сприймете. Так, так. Але, але потім меч опустите, тому що імператриця. Все ж таки, щось, дівчата, або у вас спільні діти, це зіграє роль, або все ж таки він вам це покаже і докаже, але відносини ви будете з ним будувати поступово, крок за кроком. Так, і вам знаєте, що кажуть? Дивіться на нього через розум свій. Тобто прям от, прям прискіпуйтесь до всього, що відбувається, але у вас взаємне кохання. Люблю вас.